Дмитро Фірташ не має права виїжджати з Австрії. Він був змушений заплатити Віденському суду сто двадцять п'ять мільйонів євро застави, аби мати змогу пересуватися містом. У Сполучених Штатах підприємця звинувачують у корупції і вимагають його екстрадиції. Аби покращити свій імідж, він наразі фінансує ініціативу з підтримки економічних реформ в Україні.
По сути, надо признаться честно, Украина по сути банкрот.
Треба зізнатись чесно, Україна банкрут, і в нас далі два шляхи: або ми щось будемо робити, або ми нічого робити не будемо.
У нас дальше два пути. Или мы что-то будем делать, или мы не будем ничего делать. И, на мой взгляд, нам надо сейчас это делать.
На мою думку, нам треба нині робити те, чого не зробив уряд за цілий рік.
И поэтому, мне кажется, как раз то, что не сделало правительство за весь год.
Пер Штайнбрюк, екс-міністр фінансів Німеччини, вважається прихильником українського олігарха. Так само, як екс-міністр закордонних справ Франції Бернар Кушнер. До групи радників належить і колишній єврокомісар Гюнтер Ферхойген. Всі вони вболівають за реформи української економіки і готові допомогти у цьому. За це платить олігарх. Скільки саме, наразі не зрозуміло.
Aber richtig ist, dass dieses Advisory Board, dass dieser Beratungskreis völlig unabhängig ist, äh, auf keinerlei Vorgaben angewiesen ist äh, und deshalb nicht äh, unter dem Einfluss steht derjenigen, die als Großindustrielle oder auch als Oligarchen in der Ukraine bisher eine Rolle gespielt haben.
Насправді, ця група радників повністю незалежна. Її учасники не обмежені якимись умовами і тому не знаходяться під впливом тих, хто до цього відігравав в Україні роль крупних підприємців чи олігархів.
До речі, від українського уряду ніхто не взяв участі у цій конференції. Втім, група радників сподівається вже незабаром презентувати свої пропозиції реформ у Києві. Вони вірять, що без залучення олігархів модернізація не відбудеться.
Die Menschen, die reich geworden sind in der Ukraine in den letzten zwanzig Jahren, die sollen sich jetzt mit ihrem Reichtum beteiligen an dem Aufbau, an dem Wiederaufbau.
Люди, що у останні двадцять років стали багатими в Україні, тепер повинні своїми статками допомогти відбудувати країну. Ми хочемо, аби вони витрачали свої гроші на різноманітні проєкти, і це один із них.
Wir wollen, dass sie Geld geben, dass sie ihr Geld geben für verschiedene Projekte. Und dies ist ein Projekt.
Втім, європейські експерти скептично ставляться до ініціативи Фірташа. Це далеко не перший проект українських олігархів, що, за їхніми словами, покликаний сприяти українським реформам. Але досі жоден з них не дав відчутних результатів.
Ця остання ініціатива пана Фірташа, вона не в тому напрямку, тому що радників, мені здається, зараз українському уряду не потрібні. Є інші проблеми, біженці, є така, такий проєкт страхування зовнішніх інвестицій в Україну, політичних ризиків таких зовнішніх інвестицій. Це було б набагато більш важливо для України.
Але наразі фінансові проблеми України не заважають олігархові витрачати величезні гроші на гонорари для радників. Так, один виступ Пера Штайнбрюка може коштувати від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч євро. Сама ж презентація ідеї Фірташа відбулась на одному з найфешенебельніших майданчиків Відня – у палаці Ферстеля.